А ті, хто вже евакуювався, можуть отримати допомогу. В Запоріжжі для цього працюють гуманітарні хаби, зокрема і Енергодарський. Наші журналісти поспілкувались з вимушеними переселенцями, що перебувають тут, та дізнались про сьогодення енергодарців, що продовжують перебувати в атомній столиці України.
Вже другий місяць в Запоріжжі працює центр допомоги евакуйованим енергодарцям. Тут можна отримати гуманітарну допомогу та необхідні послуги.
Дуже багато людей виїхало з міста Енергодар, це порядка вже 70%. Тут у нас працює юристи, працює освітяни, тобто весь спектр послуг, який повинен бути у людей, він є. Також проводилося щеплення від ковіду, тобто працюємо у повному обсязі, щоб люди були забезпечені повністю інформацією, допомогою.
Енергодарці, що приїхали до Запоріжжя, за можливості підтримують зв'язок з тими, хто з різних причин залишається в Енергодарі. Ольга виїхала з тимчасово окупованого міста ще півроку тому. На момент евакуації була вагітна. Вже в Запоріжжі народився маленький Єгор. В центр допомоги жінка прийшла за необхідним для малюка. Розповідає, родичам та знайомим, що залишилися в окупації, зараз важко.
Со всеми пытаемся общаться, если есть связь. Но связь не всегда хорошая. Бывает по-разному. Бывает, спят в коридорах, бывает, <laughs> спят в кровати, <laughs> поэтому. Страшно, ну, страшно бывает не то, что там где-то бомбят, а то, что ты заснешь, и не факт, что ты проснешься. Поэтому бывает в 3 часа, говорит, с 3 часов до утра сидят они. А так, говорит, очень много дезинформации.
Отримати гуманітарну допомогу прийшла і пані Тетяна, дружина військового. В Запоріжжі живе у родичів. Каже, в Енергодарі за квартирою наглядає подруга, що працює на ЗАЕС.
Дуже погано, каже. Часто не буває світла. Наш район перший, так там не було, у всіх районах включили, а там не було. Води немає гарячої. І взагалі обстрілюють, каже, страшно. Ну, вона працює, тому не може уїхати.
Міський голова Енергодара розповідає, що зараз з евакуацією з міста проблеми. Окупанти не дають мешканцям змоги виїхати. Є проблеми з електроенергією та теплом.
За відсутності пального в теплової станції нема можливості працювати. Атомна станція також не працює на генерацію теплової енергії і на генерацію електричної енергії. І зараз опалювальний сезон він під загрозою. Гарячої води вже немає досить давно, газу немає з мабуть, вже майже півроку, і ситуація досить напружена.
Тим не менш, комунальні служби роблять все, аби надавати мешканцям міста можливі послуги. А більшість енергодарців продовжують підтримувати економіку та сплачують комуналку.
В Енергодарі був відсоток сплати за комунальні послуги більше, аніж залишилось там людей. Тобто люди настільки впевнені в деокупації і настільки вірять в Збройні Сили України, що вони, навіть не знаходячись саме в місті, вони продовжують сплачувати комунальні платежі.
Незламні енергодарці продовжують свою боротьбу, бо Енергодар – це Україна.